Зі сцени у столиці розповідають історії новокаховчанок про окупацію та виїзд із міста. Київська поетеса Тетяна Ігнашина говорить, ця тема їй близька. Її син був поранений на Азовсталі та пройшов через російський полон.
Пропустивши цей біль через себе, біль Херсону, я розумію цих людей. Я розумію, як тяжко було виїхати із цього гніту, із цього тяжкого, навіть не знаю, як назвати, тому що перенести ті страхи, які пережили херсонці, не кожному під силу. Сьогодні ця вистава ще раз сколихнула всі мої емоції, всі ті почуття, які я пережила під час війни.
В основі постановки реальні історії. Їх зібрала новокаховчанка Яна Малига. З понад сотні до вистави увійшло 13. Письменниця каже, розуміє героїнь свого твору, бо сама була в окупації.
Це люди, які або зі мною особисто були знайомі, ми спілкувалися під час окупації, коли виїжджали. Дуже багато історій я збирала, коли в період виїзду з окупації. Це був квітень 22-го року. Люди, які залишились, з якими я знайома, вони мені писали ці історії, я перекладала на папері. Але й були історії, які мені розповідали зовсім незнайомі люди, коли ми виїжджали з окупації. Через відчуття все проходило дійсно, бо факти деякі люди знали, але через відчуття вони сприймали ці факти набагато глибше.
У виставі брали участь учні та студенти, учасники фольклорно-театральної студії «Квітуча Україна», розповіла режисерка-постановниця, керівниця студії Ірина Климовських-Боровська.
Я сказала, я хочу це ставити, тому що про це болить, але я реально не знаю дітей. Чому зараз це кажу? Тому що мої діти роз'їхались. Роз'їхались за кордоном. Ми знайшли колектив, підібрався. Минулого року ми ставили «Херсонські історії». І через рік зараз поставили ще раз. Я зараз розумію, наскільки ще більше це важливо говорити.
Глядачі вистави мали змогу долучитись до благодійного збору. Кошти збирали для однієї з лікарень Херсона для порятунку поранених від обстрілів містян. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.